Вітаю вас, друзі! Незважаючи на те, що в Кремлі періодично заявляють про те, що начебто у них йде все за планом, що буцімто усі задачі виконуються, і що воювати вони планують до досягнення усіх цілей так званого СВО, останніми днями в Кремлі чомусь знову дико верещать і нагнітають. Зокрема, сьогодні російські ЗМІ повідомили, що постійний представник РФ при ОБСЄ закликав Захід припинити галопуючу конфронтацію і що потрібно вести з Росією діалог з врахуванням позицій обох сторін. При цьому російські пропагандисти пишуть про те, що Німеччина насищує Україну ППО перед майбутнім контрнаступом ЗСУ. Також пропагандисти додають, що Україна готує декілька операцій на території Росії, а російські так звані воєнкори повідомляють, що нібито Україна підготувала вже аж 18 бригад і один батальйон, і що усі ці підрозділи вже прибули на визначені рубежі, і що нібито Україна планує нести удар на стику Білгородської та Брянської областей. Пропагандисти верещать про те, що Україна хоче взяти під свій контроль якомога більше російських територій, щоб мати сильніші позиції на перемовинах, які стартують уже цілком можливо 20 січня наступного року, одразу після інавгурації Трампа, і щоб таким чином Україна могла обміняти російські території на свої тимчасово окуповані території. Російські пропагандисти і так звані воєнкори зазначають і підкреслюють, що якщо Трамп примусить Україну і Росію припинити бойові дії, то Україна автоматично з'являється дуже серйозний важіль на перемовинах. І що Україна, наприклад, може вимагати звільнити територію Запорізької АЕС або інші території, і Москві фактично не буде куди дітися. Звісно, ми не знаємо і не повинні знати про справжні плани України, чи планує ЗСУ контрнаступ, чи не планує, чи будуть у нас якісь операції, цілком можливо, що будуть, але питання щодо наших резервів. Проте у будь-якому разі на Росії добре пам'ятають наслідки надзвичайно успішної, блискавичної курської наступально-оборонної операції ЗСУ. І уже зараз, навіть не те, що сьогодні-вчора, а останні 2-3 тижні дуже сильно нагнітають та верещать. Наступне, що дуже сильно турбує та хвилює Москву, що її обурює, і через що ми чуємо регулярні заяви та погрози з Кремля, є успішні удари Збройних сил України в глибину території країни-агресора. Наприклад, вчора була гучна заява, навіть не заява, а попередження від Лаврова, який заявив про те, що Київ отримає більш жорстку відповідь, якщо буде продовжувати свої атаки на територію Росії, і не просто більш жорстку, а рішучу відповідь. І в цей же час російські пропагандисти прямо пишуть про те, що «Орєшнік» не допоміг і що Росія не знає, що робити з Україною.
Україна повністю відкинула усі ці путінські ультиматуми, усі ці страшилки, орешники та інші, та продовжує успішно наносити удари в глибину території країни-агресора. І це працює, адже це тактика корозії, ці удари, вони не просто болючі, вони ефективні. Наприклад, сьогодні з'явилось повідомлення, що повітряні сили ЗСУ завдали удару по російському заводу, що виробляє паливо для балістики. Щодо цього заводу і загалом цієї новини, я звертаю вашу увагу на те, що удар завдали повітряні сили. В російських ЗМІ не було жодних повідомлень про удари американськими ракетами «Атакмс» або британськими чи французькими крилатими ракетами, а значить, удар був завданий нашими українськими ракетами. Якщо це повітряні сили, то цілком можливо, Україна завдала масованого удару нашими новими ракетами, ракетами-дронами «Пекло». Ракети ці виготовляються серійно, і Україна демонструє силу, завдаючи шкоди військовому потенціалу країни-агресора. Але не тільки удари по підприємствах російського ВПК, по інших важливих об'єктах, а й удари, наприклад, по командних пунктах, що також вкрай важливо. Сьогодні з'явилося уточнення щодо нещодавнього удару по Курській області, по місту Рильськ, де знаходився командний пункт 810-ї бригади морської піхоти країни-агресора. Так от, щодо цього уточнення, мінус 18 окупантів, і більшість з них офіцери. Причому один з цих офіцерів є заступником командира бригади, і я одразу зазначу, що такі удари є вкрай ефективними і потрібними, тому що офіцерів командного пункту замінити вкрай важко, звичайні мобілізовані, вони точно одразу не потягнуть цю роботу, їх потрібно готувати місяцями, а щоб якісно виконувати обов'язки, потрібні роки, тому таких ударів потрібно більше. І зараз у України з'явилися можливості бити як західною зброєю, західними ракетами, так і нашими українськими ракетами. І не дарма удари по тилах Російської Федерації, удари в глибину території країни-агресора є одним з найважливіших пунктів плану перемоги України. І саме тому ми чуємо такі регулярні крики з Кремля з погрозами, які Україна повністю ігнорує та відкидає. І що цікаво, сьогодні ЗМІ публікують чергові зради, заяви від Гіркіна Стрілкова, який, перебуваючи у в'язниці, передає листи. Так от Стрілков прогнозує чи передбачає м'яку капітуляцію Росії саме через удари в глибину території РФ, передбачає перемогу України і кричить про те, що ніякі орєшники для України не страшні. Ще одна тема, яка викликає бурхливі емоції та різкі заяви з погрозами з Кремля, це те, що Україна почала отримувати кошти від доходів заморожених російських активів.
Вчора Пєсков, офіційний представник Кремля, прес-секретар Путіна, почав звинувачувати США і Україну буцімто в крадіжці грошей Росії. Він заявив про те, що Україна отримала 1 мільярд з активів РФ і що ці кошти начебто вкрадені, і почав погрожувати судовими переслідуваннями. При цьому Пєсков нагадав, що в тому числі і через це Путін не привітав президента США Байдена з Новим роком. Але погрожує не лише Пєсков і не лише міжнародними судами, не лише зверненням Росії в міжнародні судові інстанції, а й погрожують російські сенатори, так звані законодавці, зокрема і порушенням кримінальних справ на території країни-агресора. Але не лише США. Вчора з'явилось повідомлення, що Японія надасть Україні ще 3 мільярди доларів від заморожених активів РФ. Нагадаю, що в червні цього року було рішення країн Великої Сімки, також є рішення Європейського Союзу, і в цілому Україна має отримати 50 мільярдів доларів. На наступний рік Україна буде забезпеченою фінансово, і про це говорив президент України Зеленський. Також про це з сумом пишуть російські пропагандисти. Вони пишуть про те, що Україна повністю забезпечена фінансуванням на весь 2025 рік, що це такі так звані інсайди. І на Росії болісно реагують на такі новини і повідомлення, їм вони дуже неприємні. Адже з одного боку Україна як мінімум на весь 2025 рік буде мати фінансову основу для продовження боротьби, а з іншого боку на Росії проблеми з економікою. І на Росії закінчуються кошти. В наступному році у них закінчиться Фонд національного добробуту, ФНБ, і цілком можливо, що в наступному році у них може початися реальна економічна криза. Звісно, якщо мирний договір не буде заключений в перші місяці 2025 року. І те, що на Росії закінчуються кошти, підтверджують, наприклад, такі нещодавні новини про те, що Міністерство фінансів РФ Сілуанов відмовився від ідеї пільгової іпотеки для учасників так званого СВО. Ніякої пільгової іпотеки немає, тому що на це немає коштів, під 2% не буде іпотеки. Також навіть є такі повідомлення, що, наприклад, в Забайкальському краї учасникам так званого СВО замінили виплати за поранення на можливість пройти реабілітацію. Все, які виплати, які 3-4 мільйони рублів. Ні-ні, просто пройдете реабілітацію і все. І це лише такі перші дзвіночки. Цікаво, що російські пропагандисти в проблемах з економікою і в знеціненні рубля вбачають навіть певний позитив, як би це і яким би це дивним не лунало. Наприклад, позавчора було таке повідомлення про те, що через ослаблення рубля прибуток банківського сектору досяг майже півтрильйона рублів.
Все, як казав Путін, хоча багато хто тоді сміявся, коли Путін говорив, що якщо рубль знецінюється, це добре, адже більше доходів. І ми дійсно бачимо, що рубль знецінився, і, наприклад, банківський сектор наростив свої доходи. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій цитаті одного з основних ідеологів путінізму та рашизму Дугіна, яку активно цитують російські пропагандисти. Путін намагався перевиховати нашу еліту, але гниля не перевиховаєш. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.